Тодось Осьмачка. Незмінність. Прозорого серця висока погода сьогодні пустила над світом плисти тонесенькі хмари, відбивши їх в водах баварських озер, мов з латаття листи. Налиті живицею сосни рожеві, малої гіллячки не рушать ніде, бо тиша у лоно щасливому дневі від Альпів далеких незримо йде, і кожного дерева стовбур порою дзвенить, мов струна, що зачула смичок, коли відривається тільки вагою і падає вниз крізь гіляки сучок. І жодного птаха з прив'ялого зілля не чути чогось в нерухомім бору, і навіть на луках тримає неділя урочисту тишу, мов гори стару. І тільки з-за лісу, із палої брості кричать у баварів уперто півні, які віщували і щастя, і гості в далекій черкаській моїй стороні. А що вони значать тепер в блуканині? Вже певно не те, що співанням раніш, коли і кімнати не маю я нині, без свідків чужих прочитати хоч вірш. Не те тут говорить і сміх для привіту, й душа у молитви вже певно не та, і тільки на тлі безконечного світу та сама і незмінна моя самота. Переможного миру вам!